Добрий день, активна реабілітація. М, Зробимо мале- маленький відеоролик. Е, Значить, такий м, приведу приклад. От люди працюють, е, нема коли, домашні заботи, діти. Е, Діагностика, а лікування яке? І проходить время, деградація хребта. І от зараз у нас приклад такий, наприклад, от звернулася жінка, дуже плохо піднімала. Чи взагалі, як рука спочатку?
Вона не піднімалася.
О! Сейчас рука вже піднімається, ну буває, що одразу стає все на місце, а тут ще чуть-чуть побалює, але вже піднімається. От. Тобто е, діагностика була, але що, роки йдуть, години йдуть, деградація йде. Тобто лучше звертатися одразу. От. Е, Це кабінет активної реабілітації. У нас тут профілактор Євмінова, тут правка. Е, скільки років це вже у вас з цим? Ну,
Пару год є. Проблеми со спиною, пару лет оце.
Угу. Ну, то у вас ще хоч не так. Ну, це, це е, пару років рука плохо підніма.
Ні-ні-ні, ні, рука це в останнє время, оце за пару місяців у мене рука болить.
Ага. А то спина, да?
Оце за два місяці. А то спина, да. Ну спина це таке. Воно завжди беспокоїть.
М, бачиш.
Ну, после ваших приемов, как бы я чувствую облегчение.
Ну, а рука. е, Бо нам,
Рука піднім... ну, уже не полностью, но поднимается. Надо работать.
ну, а, да, а нам треба, щоб ми могли працювати на профілакторі Євмінова, нам треба, щоб людина вже могла триматися, там утримуватися. От. І це така задача. Зараз от як така, як програма така, е, ну, в даному случаї дуже ва- важна, бо м, тут тягнути нема, нема чого, тому що це обично, обично время йде і просто до, якби, путь до нейрохірурга. М, А це ж не вихід з положення, і тим більше працювати треба. Так що записуйтеся і приходьте, мож- як можна пораньше, не затягуйте. Але це місто Балта, Aleksandr Kolomiichuk. Через пару тижнів я буду, може, тиждень буду у Львові.